Нарешті після спекотних днів трішки похолодає в Україні, місцями до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Також йтимуть дощі, а де саме, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, двадцять третього серпня, дощі пройдуть у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Нарешті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний – три вісім метрів на секунду. Буде прохолодніше у західних та північних областях. Там вдень всього від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів тепла. Нарешті території країни від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Вночі у західних областях від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів. Нарешті території вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцять четвертого серпня, дощитиме у Харківській, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях. Нарешті території країни буде сухо та малохмарно. Вітер в цей день незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Нарешті території країни від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У неділю, двадцять п'ятого серпня, дощів в цей день ніде не передбачається. По всій країні буде переважати суха та майже безхмарна погода. Вітер відчутний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. У південних областях до плюс тридцяти шести градусів. Вночі по всій країні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!